Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини на Лтаві. Святкові вихідні минули, тож розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Сьогодні в програмі: з колонії для неповнолітніх втік ув'язнений. Кременчуцький заплив нардепа Олега Тягнибока. Наші земляки на столичному параді вишиванок. Та в місті з'явилось піаніно просто неба. Далі про це та інше докладніше розпочинаємо. На честь Дня Незалежності у Києві цієї суботи відбувся всеукраїнський парад вишиванок. 20 делегацій найактивніших міст України, кілька тисяч учасників пройшли столицею у національному вбранні, в тому числі і наші кореспонденти.
Парад вишиванок – це справжній карнавал по-українськи. Вже вп'яте до Києва з'їхалися тисячі представників різних регіонів країни, щоб долучитися до унікального дійства.
Полтавщина, Донецьк, Дрогобич, Крим, Слов'янськ – всі тут. Тому слава тим людям, які тут є.
Всі ми різні, але нас поєднує те, що ми любимо свої міста, любимо свою рідну землю і любимо свою Україну.
Незалежності! Ура, друзі, ура! Єднаймося, українці, бо ми того варті. Зі святом!
Слава Україні! Як нас много. Заспіваємо гімн? Заспіваємо? Добре. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть
Програма фестивалю складалася з конкурсу на кращу вишиванку, дитячого конкурсу української пісні та урочистої парадної ходи.
Це надзвичайне дійство, і коли оцей парад цих дивоптахів піде ходою від мистецького арсеналу до Майдану Незалежності, це буде щось неймовірне. І кожне місто матиме можливість представити себе.
Важливо, що є ініціатива людей, цей елемент змагання, показати себе в усій красі.
Учасники фестивалю привезли з собою 20 дивоптахів на підводах.
Саме ці дивопташки будуть супроводжувати колону учасників параду вишиванок та будуть рухатися центром столиці нашої держави.
Велетенська колона дивувала всіх глядачів колоритом, масштабністю та енергетикою. Розмаїття вишиванок створювала незабутню атмосферу свята і радості, щирості і натхнення. В унісон карнавального дійства билися і серця кременчужан.
Сьогодні Кременчук делегував до Києва для участі в параді вишиванок 84 чоловіки. Найменшому учаснику 6 років, найстаршому 74.
Кременчуцька делегація презентувала своє місто віршами та українськими піснями.
Вас вітає Кременчук, місто дуже вмілих рук. Дівчата лебідки і хлопці соколи, крізь липи красиві квітують рясні. Ти мій Кременчук не забудеш ніколи, почувши народні пісні.
А вже на Майдані Незалежності з великої сцени кияни та гості міста почули голос маленької кременчужанки Даші Шаповалової.
Оминало зло, тільки на добро, оминало зло, тільки на добро.
Я сегодня впервые выступила на большой сцене, но мне не очень было страшно, потому что я уже привыкла. Все нарядные, все красивые такие. И це ж Україна наша.
Нагадаємо, Кременчук цього року дебютував у великому національному дійстві. І хоч наше місто не вибороло призового місця в конкурсних номінаціях, кременчуцькі вишиванки по-справжньому милували око численної столичної аудиторії.
З кожним днем вишиванка набуває все більшої популярності. Вона не тільки стає традиційним національним одягом українців, але й сучасною, модною. В українській вишивці втілюються кращі традиції народу. Одягаючи вишиту сорочку, ми не тільки віддаємо данину своєму корінню, але й отримуємо надійний оберіг, створений золотими руками народних майстрів.
Це вишивка стрічками. Я займаюся нею десь років 7. Спочатку вишивала невеликі такі вироби дитячі, одяг розшивала, сумки і сорочку. Прийшла ідея виготовити спочатку для себе цю сорочку. Ну так захотілося.
Важить моя рубашка 2,5 кілограми. На створення її ушло 4,5 місяці. В своїй рубашці я вложила свою душу, своє натхнення, свою сім'ю. Тобто в кожній троянді це відображення моїх членів родини.
Тож українська вишиванка була і залишається символом нашої батьківщини, дзеркалом народної душі.
Хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
В Кременчуці відзначив День Незалежності України народний депутат Олег Тягнибок. Політик переплив Дніпро в районі Крюківського мосту. Трохи менше 30 хвилин знадобилось нардепу, щоб подолати двокілометрову водну дистанцію. Як саме, зафіксувала наша відеокамера.
Свій візит до наддніпрянського міста Олег Тягнибок та віце-спікер Верховної Ради Руслан Кошулинський розпочали з покладання квітів до підніжжя пам'ятника Великому Кобзарю Тарасу Шевченку. Вже втретє День Незалежності України нардеп відзначає запливом на довгу дистанцію. Позаминулого року переплив Дніпро в Києві, минулого – Тернопільське озеро.
Зафіксуємо символізм єдності України, бо Дніпро – це така артерія, яка цементує всю Україну. І задекларуємо споконвічне прагнення української нації до української державності і тим самим відзначимо 22-гу річницю української незалежності.
Стартували урядовці від центрального пляжу. За майже півгодини подолали відстань у 2 кілометри. Пропливли під Крюківським мостом на правий берег Дніпра. Емоції позитивні, свято вдалося.
Водичка просто суперова. Просто суперова. Що би там не говорили, смаку ніякого паскудного не було. То найважніше. Ну, було непросто, чесно вам скажу. Сонце в очі і якби не видно, куди ти пливеш. Знаєш точно, що треба переплисти під мостом, але як, де, що. Я думаю, що ми щасливі. Ми щасливі, що втретє нам вдалося таким чином святкувати українську незалежність. Ми щасливі, що ми можемо таким символічним жестом, прикладом задемонструвати, що Україна є єдиною, Україна є соборною. І хто би що не хотів, хто би як не намагався, але нас нікому не перебороти. Українська нація сильна, потужна і має завтрашній день.
Надзвичайна подія сталася цієї ночі у Кременчуцькій виховній колонії. Втік засуджений 19 років. Цей факт підтвердив журналістам на прес-конференції начальник колонії Юрій Величко.
В вечернее время воспитанник был выведен для проведения работ по благоустройству территории. В ночное время после ряда мероприятий по поиску было сообщено мне о том, что воспитанник отсутствует. На данный момент проводится досудебное разбирательство, расследование, правильно сказать будет, органами внутренних дел. По результатам этого расследования мы будем уже иметь полную картину. На данный момент комментировать время поминутно, называть какие-то фамилии считаю нецелесообразным и неполезным.
Було оповіщено органи внутрішніх справ, прокуратури. Наразі втікача розшукує 15 оперативних пошукових груп на території Кременчука та Кременчуцького району. Одна пошукова група працює за орієнтовним місцем проживання втікача. Завдяки використанню службових собак було знайдено бейсболку помаранчевого кольору, яка була на вихованці колонії.
Нашли часть его вещей по направлению к железнодорожному вокзалу, следы ведут.
Я думаю, что собака показала, с учетом тех климатических условий, которые на сегодняшний день есть, а вы видите, что это практически непрекращающийся дождь, довольно неплохие результаты своей работы. И, естественно, в этом направлении и в основном сориентированы разыскные группы.
Зважаючи на обставини, начальник виправної колонії просить кременчужан бути пильними та по можливості сприяти затриманню втікача.
Воспитанник осужден за угон автотранспорта. Поэтому, пожалуйста, владельцы автомобильного транспорта, будьте внимательны. О всем, что происходит на улицах, на стоянках, на парковках, возле подъездов, будьте любезны, не поленитесь, не постесняйтесь сообщить в органы МВД, прокуратуры или непосредственно в колонию. Обезопасьте себя, своих близких и своих родственников от краж, возможного угона или иных преступных посягательств.
Кременчук ще на крок став ближчим до Європи. За прикладом багатьох європейських міст, відтепер і в нашому встановлено вуличне піаніно. Музичний інструмент просто неба – не лише подарунок кременчужанам, зазначають організатори, а ще цікавий експеримент, який має визначити культурний рівень громади. Серед перших слухачів була і наша знімальна група. Тетяна працює викладачем у музичній школі. Одна з перших серед гостей заходу ризикнула зіграти для широкого загалу. Говорить, що раніше досвіду гри на вулиці не мала. З цікавості прийшла подивитись на відкриття вуличного піаніно. І не пожалкувала, враження лише приємні.
Пианино достаточно старое, но зато это Украина, это Чернигов. То есть это вот то пианино моего детства, те инструменты, на которых мы учились играть. Конечно, сейчас уже ему, видимо, много лет, но все равно было очень приятно и очень интересно сыграть на улице. Я никогда не выступала вот так просто сходу, сесть за пианино, сыграть для людей, которые просто стоят вокруг. И было очень приятно выступать. И мне понравилось, что было очень тихо, и все слушали очень внимательно.
Піаніно придбали за газетним оголошенням, вклали власні кошти, щоб зробити такий собі подарунок місту, повідомили організатори, адже хочуть зміцнити в Кременчуці культурні традиції.
Впервые в Украине идею, которая родилась в Европе, не знаю точно где, поддержали во Львове. Во Львове поставили уличное пианино. Вторым городом был Киев. И Третьим стал Кременчуг, что очень льстит мне лично и всем кременчужанам, я надеюсь, тоже льстит, то, что третьим городом после Киева стал Кременчуг. И вот теперь у нас есть пианино, которое мы дарим городу. И с этого дня это пианино принадлежит нашему городу.
Впродовж вечора своїми творчими доробками публіку розважали не лише місцеві музиканти. Завітав до Кременчука і піаніст Євген Хмара, учасник шоу «Україна має талант». Євген запропонував присутнім цікавий експеримент. На слух відтворював на піаніно мелодії з мобільних телефонів. Піаніно просто неба встановлено на головній вулиці Кременчука і має стати його культурною родзинкою, сподіваються організатори. Втім, вони готові до будь-якого розвитку подій.
Для меня это очень важный эксперимент над жителями нашего города и над его культурой. Потому что этот подарок, музыкальный инструмент, он, надеюсь, будет применяться нашими горожанами по назначению. Я думаю, что любой исход, он будет положительным. То есть если пианино будет жить, дышать, издавать звуки музыки, оно будет радовать людей. Если же все-таки вандалы его разрушат, это будет очень ярким примером того, как мы относимся к культуре, к музыке и поводом задумываться над тем, кто мы есть и кем мы хотим быть.
Зіграти на піаніно можуть всі бажаючі з 11 і до 22 години. На вулиці інструмент пробуде до перших холодів. З настанням зими його занесуть у приміщення розважального комплексу. Піаніно і тоді залишатиметься у публічному доступі. На часі новини спорту. Упродовж 3 днів на майданчику Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 відбувалися баскетбольні поєдинки всеукраїнського турніру серед ветеранів, присвяченого Дню Незалежності України. За кубок змагалися команди із Києва, Кіровограду, Кривого Рогу та Кременчука. Бачив двобої і Дмитро Демиденко.
Головною проблемою напередодні турніру, за словами організаторів змагань, було зібрати спортсменів, адже більшість із них мають свій бізнес, роботу, родину і багато справ. Та все ж захоплення улюбленою грою переважило всі інші життєві питання.
У нас раньше проводились такие турниры, ну, где-то лет 6, может 7, я не помню, было затишье. А сейчас, как говорится, мы повзрослели, те, кто играл за «Синтез», за «Нефтехимик» раньше в чемпионате. Ну, так подумали, решили, в общем-то, организовать турнир, организовать команду.
Наше місто у турнірі представляли баскетболісти команди «Кредмаш». Найстаршому кременчужанину, який виходив на майданчик, 65 років, наймолодшому – 35. Але всі вони давно знають один одного, не один рік виступали разом. Перший день змагань для наших земляків видався невдалим. Вони поступилися команді із Києва 60-69. Щоправда, вести боротьбу на рівних з киянами було важкувато, адже у складі столичних баскетболістів виступали відразу два чемпіони першості Радянського Союзу. А ось наступного дня господарі турніру відігралися на збірній Кіровоградської області. Впевнена перемога 85-61. Та й суперників із Кривого Рогу наші земляки здолали, не особливо напружуючись – 46-15. Таким чином кременчужани і посіли перше місце, а допомогли їм у цьому кіровоградські ветерани. Останні обіграли киян, ослаблених від'їздом своїх лідерів.
Жизнь продолжается, это раз. И второе, Хочется оторвать многих вот у нас в городе. Мы показываем молодым пример, что у нас еще есть задор, запал. И для того, чтобы молодежь видела, что нужно всегда стремиться к большому спорту.
Я с удовольствием приехал с работы, подрабатываю и приехал с удовольствием на этот турнир. Форму сохранять, и надо больше тренироваться. Тогда сохраните и форму, и все. Главное, чтобы травмы не преследовали пенсионеров.
Кращими гравцями турніру визнали Андрія Подковирова, Київ, Віктора Якубовського, Кривий Ріг, Сергія Ковтуна, Кіровоградська область та Ігоря Радченка, Кременчук. Учасників змагань організатори нагородили кубками, грамотами та медалями.
На цьому наш випуск завершується. Завтра в Кременчуці можливі опади, прогнозують синоптики Полтавського гідрометцентру. Температура повітря вдень становитиме 21-26 градусів, вночі 10-15. Дивіться Кременчуцькі новини на телеканалі «Лтава». Знатимете про всі міські події. Побачимось вже завтра о 21:30. Всього вам найкращого!